Випадок 1. Пацієнт чоловік 56 років з діагнозом хронічний неалкогольний стеатогепатит печінки. В Україні йому підтвердили вірус TTV в крові методом ПЛР. Скарги на тяжкість у правому підребер'ї, здуття, слабкість, часта втома. При обстеженні відносний лімфоцитоз 47%, підвищені показники АЛАТ, АСАТ, ГГТ в нормі, білірубін та його фракції в нормі, гіперхолестеринемія, підвищення ліпідів низької щільності, зниження ліпідів високої щільності, УЗД стеатоз печінки незначна, плюс 2 см гепатомегалія, селезінка в нормі, хронічний панкреатит, холецистит, збільшених лімфатичних вузлів печінки немає, захворів на ковід, коли було лікування TTV. На 28-му дні лікування, на 8-му тижні лікування та на 12-му тижні ПЛР TTV не виявлено. Після припинення лікування через 1 місяць, 3 місяці та 6 місяців ПЛР TTV у сироватці крові не виявлялось. Через 6 місяців вірус Епштейн-Барр в слині не був виявлений, печінкові проби були нормальними, відносного лімфоцитозу у крові не було. Інший випадок. Чоловік 21 рік звернувся з діагнозом хронічний гепатит як наслідок ТТВ-інфекції, фаза біохімічної активності та реплікації вірусу, атопічний алергічний дерматит. З анамнезу відомо, коли звернувся до лікаря з ознаками атопічного дерматиту, виявляли підвищення сироваткових ферментів печінки, що спонукало до пошуку етіології гепатиту. Виявляли підвищені печінкові проби, гепатомегалії, спленомегалії. ПЛР TTV якісний. Лікував TTV інтерферон плюс рибавирін 24 тижні без вірусологічної ремісії. Призначали Вальтарекс як монотерапію. Через 4 тижні вірус не виявлявся. Також 8-12 тижнів лікування не виявлявся. Через 12-24 тижні після лікування ПЛР TTV не виявлявся. Печінкові проби нормалізувались. Можна зробити висновок, що реплікація вірусу ТТ в імунокомпетентних клітинах організму людини впливає на імунну систему. Вірус може уникати імунної відповіді за рахунок механізму включення mРНК, що в свою чергу може призводити до різних захворювань, як прямої дії самого вірусу, так і опосередкової за рахунок зниження Т-клітинного імунітету та інгібування інтерферонової ланки імунітету, що потребує пошуку нових ефективних методів лікування ТТВ-інфекції і її діагностики. Всі пацієнти в дослідженні мали ознаки патології печінки та хронічний гепатит у вигляді гепатозу та гепатиту. Два пацієнти токсичний гепатит з TTV, два були пацієнти з хронічним бореліозом та вірусом TTV, один з ЄБВІ та TTV, ще один, крім бореліозу, ще мав герпес шостого типу та колись вживав алкоголь, чим можна пояснити стеатоз печінки, тільки у 50% хворих не знайдено іншого етіологічного фактору, крім вірусу ТТ.
Хоча один з чотирьох мав атопічний дерматит. Ми не знайшли, на жаль, в літературі ефективного методу елімінації вірусу TT, всі методи були неефективними та застосовувались для лікування інших хвороб хронічного гепатиту С, Б, ВІЛ-інфекції препаратами як прямої, так і опосередкованої дії. В цих дослідженнях не враховувалась основна особливість вірусу TTV – здатність уникати імунної відповіді, за рахунок цього неефективність інтерферонової ланки терапії та наявність зворотної транскрипції, як, наприклад, у випадку ВІЛ та Б-гепатиту. Насамперед нами запропоновано новий підхід до усунення реплікації вірусу TT. На жаль, ми не мали тест-систем, щоб простежити кількісну складову цієї елімінації у часі. Ми враховували наявність та спроможність блокування вірусної тімідінкінази у самій клітині з вірусом та вірусної ДНК полімерази препаратом валацикловір. Активація валацикловіру специфічним вірусним ферментом значною мірою пояснює його селективність. Процес фосфорилювання валацикловіру здійснюється клітинними кіназами. Валацикловіру трифосфат інгібує вірусну ДНК-полімеразу та інкорпорується у вірусну ДНК, що призводить до повного розриву ланцюга, припинення синтезу ДНК та блокування реплікації вірусу. Всі 100% пацієнтів були успішно проліковані препаратом валацикловір від TTV зі стійкою вірусологічною відповіддю протягом 24 тижнів.